Імідж України гірший, аніж він є насправді. Головна причина – брак інформації. Масштабну піар-кампанію за 4 роки підготовки Київ так і не провів. Всю інформацію про Євро-2012 європейці отримували від Польщі.
То есть нас ассоциируют с Чернобылем, с коррупцией, с проблемами с Россией и там, с проститутками.
Заробити на дійстві так і не вдасться. Витрати на Євро-2012 Україна поверне за 7-8 років, а це майже 16 мільярдів доларів державних коштів. І це за умови потоку туристів. А для цього потрібно створити умови. З останнім в Україні проблеми. Побоювання викликає як інфраструктура, так і сервіс.
Вже зараз відомо, що не у всіх аеропортах будуть готові ті термінали, які планувалися. І зараз на сьогодні стоїть питання, чи навіть спортивні об'єкти всі будуть в достатній мірі готові до проведення безпосередньо спортивних змагань. А те, що Україна не впоралась з підготовкою інфраструктури, це вже зрозуміло і по автомобільних дорогах, і по аеропортах, і навіть по будівництву готелів.
За імідж, а не заробіток виступають в Польщі. На великі гонорари від Євро-2012 там не сподіваються. Єдина мета – розказати європейцям про країну і стимулювати приїзд туристів у подальшому.
Все затраты, связанные с подготовкой к Евро, это где-то сумма около 20 миллиардов евро. Конечно, этот доход, непосредственный доход, который наша страна получит от организации чемпионата, он будет намного ниже.
На імідж до Євро-2012 і на подальшу перспективу Київ вже витратив 100 тисяч доларів. За кордоном Україну представлятимуть Спритко і Гарнюня. Можливо, якщо персонажів не змінять. Проти них масово виступає громадськість. І з приводу цього до МЗС навіть направили листа. Профільна структура замінити героїв не проти і чекає на альтернативні пропозиції. Сам проект даремною тратою коштів не вважає.
50 тисяч коштувала розробка стратегії разом з соціологічним дослідженням в Європі, 50 тисяч друк брендбуку. У нас є всі документи, ми готові все показати. Тобто сам Спритко і Гарнюня, якщо ви вирахуєте, вони і 5 тисяч не коштують насправді.
Попри всю критику, квитки на Євро-2012 розкуповуються охоче. Аби купити білет на матчі фінальної частини, 12 мільйонів людей з 206 країн зареєструвалися на сайті УЄФА. А це на 17% більше порівняно з Євро 2008 року. Майже 90% всіх бажаючих – громадяни України та Польщі. Близько 3% заявок з Німеччини і по 1% з Росії і Швейцарії, решта – з інших країн.